Любі друзі, всім великий привіт! Сьогодні ви дивитесь знову новий влог. Внизу в описі ви побачите перелік попередніх влогів. Переходьте, дивіться, багато цікавого. Підтримуйте, ставте лайки, коментуйте. Приємного перегляду бажаю вам. Так, у нас вихідні попереду і зробили закупку велику продуктів. Так, це, як ви розумієте, яйця. Що дивного, то вони, як бачите, в Ізраїлі по 12 штук в упаковці. В Україні по 10, тут дюжина такої кладуть. 12 штук. Традиційно масло. Це шоко. Це у нас як какао вже йде готове для дитини. Також це у нас сир такий. На хлібчик мазати дуже смачно. Звичайно, в Ізраїлі неможливо без тхіни. Вірніше, від хумуса. Це хумус. Трошки приправ, а так звичайний хумус. І молочко. Звичайне 3% молоко. Воно в Ізраїлі продається на раз-два, тому розбирають його дуже швидко. Про кефір я зовсім мовчу. Так, це в нас, як бачите, такі пончики. Всередині повинен бути джем. Так, це трошки таких солодощів. Шоколад отакий чорний. Це ще шоколад з миндалем. Отакий. І карамелью. А це, я дивлюсь, теж гарні. У нас такі шоколадки від Nestle різні. З миндалем і ще це з фісташками. Дуже гарно виглядають. Надіюсь, що вони також і смачні. Так, це також солодкі такі конфети, карамель з наповнювачем. Ще трохи. Це що таке? Це також у нас як мармелад. Я дивлюсь. Так, це також мармелад, трошки інший. Ну і ви, як бачите, це горіхи. Це миндальний горіх, це, мабуть, дружина буде щось готувати, вона взяла. Так, і ще у нас солодкого до її готування. Це отака банка згущеного молока, вже вареного. Дуже було важко знайти. Я останній раз брав трохи менше, це якраз ізраїльського виробника. Отака згущене молоко варене. І звичайні отакі печеньки. Це також буде рецепт. Я вам в подальшому обов'язково покажу, що у нас буде. Чорний хліб.
Це тунець. Просто попаковано, як бачите, отак по 4 баночки. Отак от тунець із додаванням лимонного соку. Так, це в нас крупа, як бачите, гречка жарена. Смачна. Так, тут у нас макарони ля паста. Отакі ось бантики гарні, красиві. А це отакі, як кажуть, рожки. Чи як їх правильно назвати? Мабуть, рожки вони називаються. Не знаю. Напишіть в коментарях, якщо я щось помиляюсь. А оце дивіться, яка краса. Вона, отакі шматочки, вони бувають різні, вони бувають з приправами та з кунжутом. Я вам ось окремо зняв відео. А ось бувають отакі, мені отакі більш подобаються. Тут просто смажена цибуля і все це полите трохи приправ і полите як олією таке. Але воно дуже смачно, якщо голодний, це просто дуже класно. <laughs> Такі ось ізраїльські такі перекуси. Так, поїхали далі, що у нас ще залишилось. Так. Так. Це у нас гранат. Треба спробувати, бо ми останній раз брали, нам не сподобався він. То спробуємо в цей раз, вроді його вже розрізали та показали, що всередині вони класні. Будемо куштувати. Ну, на салат отака свіжа капустинка. Це, як ви бачите, бананчики. Отака в'язочка. Ми любимо огірки свіжі. Ось їх тут торбинка. І ще, я так розумію, це заключно. Так, сьогодні м'ясо я не брав, м'ясо вже буду брати завтра. І ось отака ось кольоро, як вона вірніше називається, отака капуста, яку відварюєш, обжарюєш і смакуєш. Оце, в принципі, і всі закупочки. Ще не втримаюсь та хочу вам показати ось таку красу. Це такий шматок індичого філе. Просто я його замаринував у приправах для курки. Потім, якщо покажу, яку приправу використовую. І тут картопля у мене також з червоною паприкою. Все це в духовці десь при температурі 200-180 градусів, десь півтори година 45, десь отак, отакий час готувалося під фольгою. Навіть не знімав фольгу, так під фольгою воно все приготувалося. Отака краса до обіду буде.
Як я вам і обіцяв, показую, для чого куплявся горішки оці миндальні та оця наша, як бачите, згущене молоко ось для отакої краси. Я далі вам покажу, що з цього получиться. Ось що дружина приготувала. Отака краса, як ви знаєте, це блюдо не нове. Багато хто готував давно таку страву. Ось отакі ковбаски. Дуже смачні. Вони клас, мені дуже подобається. Домашня випічка набагато краще будь-яких солодощів в магазинах. Дивіться, яка краса. Рекомендую всім, хто їсть, смачного. Сьогодні, 1 листопада, в Ізраїлі вихідний день, бо день виборів. Проголосуємо та, я надіюсь, зробимо шашличок. Ось замаринував трохи телятини, так, перець, цибуля, а також це куряче філе, грудка. Також приправа до курки, трохи олійки, там також трохи олії є. І багато цибулі. Ось і все. Ось така краса у мене вийшла. Тут вже все перемішали ми. І курятину, і телятину. Ось така краса. Всім, хто їсть, смачного!
Дякую усім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, дізлайки, там уже як що бажаєте за потрібне. І підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Наступний влог скоро також підготую і викладу вам цікаву інформацію про життя моє в Ізраїлі, про те, що ми їмо, що ми купуємо, як готуємо. Все це дивіться у наших влогах. До побачення!